Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми приготуємо дещо особливе – миттболи. Це не просто фрикадельки або тефтелі, це справжній гастрономічний шедевр, який можна легко приготувати вдома. У цьому відео я покажу вам кілька різних рецептів миттболів, які ви зможете приготувати на своїй кухні. Перше, що нам знадобиться для класичних італійських миттболів, це інгредієнти. Взяти третину чашки рикотти, дві столові ложки рослинної олії, один літр олії для фритюру, можна використовувати оливкову, три зубчики часнику, одну чайну ложку сушеного шалфею, одну чайну ложку червоного перцю і половину чайної ложки чорного меленого перцю. Нарешті, візьміть вісімсот грамів нежирного свинячого фаршу, двадцять листочків свіжого шалфею, три чверті чашки борошна, одне яйце та дві чашки паніровки. Для приготування перемішайте рикотту, дрібно нарізаний часник і дві столові ложки масла в мисці до отримання однорідної маси. Додавайте фарш і ретельно перемішуйте. Сформуйте невеликі кульки з отриманої маси. Збийте яйце і занурте кульку спочатку у збите яйце, а потім обваляйте в паніровці. Обсмажуйте миттболи у фритюрі до золотистої скоринки. Готові миттболи витягнути шумівкою, і їх можна подавати до столу. Мандруємо далі і приготуємо скандинавські миттболи. Для цього нам знадобиться один кілограм яловичого фаршу, три чверті чашки паніровки, половина чашки молока, одне яйце, одна чайна ложка солі, чверть чайної ложки чорного меленого перцю, одна дрібно нарізана цибулина та чверть чайної ложки мускатного горіха. Також потрібно чотири столові ложки вершкового масла, півтори столові ложки борошна, одна чашка курячого бульйону, половина чашки сметани та брусника за смаком. Змішайте всі інгредієнти, крім бульйону, масла і борошна. Сформуйте кульки і обсмажуйте їх у розтопленому вершковому маслі близько десяти хвилин. Після цього викладіть миттболи, а в залишки на сковороді додайте бульйон і борошно. Варіть до загустіння соусу і поливайте ним миттболи перед подачею на стіл. Тепер перейдемо до восточних рецептів і приготуємо японські миттболи. Для цього нам буде потрібно чверть чашки соєвого соусу, чверть чашки цукру і чверть чашки саке. Візьміть півтора кілограма курячого або індичого фаршу, одну столову ложку свіжого дрібно натертого імбиру, одну чайну ложку солі і одну чайну ложку кунжутної олії. Також можна використовувати кунжут і мелкороблену зелень для подачі. У невеликій каструлі доведіть до кипіння саке, соєвий соус і цукор, варіть до загустіння. Змішайте фарш та інші інгредієнти, сформуйте кульки, обваляйте їх у зелені та кунжуті. Наколіть миттболи на шпажки і смажте на грилі від п'яти до семи хвилин до готовності. Отже, ось кілька неймовірно смачних рецептів миттболів для вашого арсеналу. Вибирайте один із цих рецептів і дивуйте своїх друзів та близьких. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і залишити коментар про те, який з рецептів вам сподобався найбільше.
До зустрічі в наступних відео. Смачного!